Вітаю вас, друзі! Я гадаю, ви так само, як і я, слідкуєте зараз за ситуацією щодо взяття у заручники білоруського опозиціонера Романа Протасевича, заради якого схиблений абсолютно диктатор Олександр Лукашенко підняв навіть військову авіацію, щоб посадити із ним літак і взяти його в заручники. І сьогодні в контексті цієї ситуації хочу поговорити про те, наскільки ця історія стосується нас взагалі. А я одразу скажу, що вона стосується нас безпосередньо. Ну і про наших українських, як би їх так назвати, прекрасних в лапках політиків. Не буду вживати нецензурну лайку, тому що мої відео можуть дивитись діти, які підтримують сьогодні кровожерливого терориста Олександра Лукашенка. Учора було опубліковано перше відео із Протасевичем, де він, очевидно, під тиском каже, що він вже у всьому зізнається і що в нього усе нібито добре.
Добрый день, меня зовут Роман Протасевич. Вчера я был задержан сотрудниками эм вэ дэ в национальном аэропорту Минск. Сейчас я нахожусь в СИЗО номер один города Минска. Могу заявить, что никаких проблем со здоровьем, в том числе с сердцем или с какими-либо другими органами, у меня нет. Отношение со стороны сотрудников ко мне максимально корректное и по закону. А также сейчас я продолжаю сотрудничать со следствием и даю признательные показания по факту организации массовых беспорядков в городе Минск.
Очевидно, що це відео він записував під шаленим тиском після катувань та побиття, тому що навіть по його обличчю видно, що його там щонайменше били. У той же час Європейський Союз уже готується до абсолютного припинення польотів над Білоруссю, Сполучені Штати теж скоро запровадять свої санкції, і Україна вже від завтра, від двадцять шостого травня, припиняє абсолютно усе авіасполучення із цією державою, в якій тимчасово поки що править схиблений диктатор Лукашенко. У той же час українські громадські організації закликають до посилення санкцій проти режиму Лукашенка та запровадження також обмежень щодо олігархів, які допомагають йому у фінансуванні його диктатури. Те, що вчудив Лукашенко, це, очевидно, грубе порушення норм міжнародного права, та й взагалі усю його діяльність інакше як терористичною назвати не можна. Тому не дивно, що є ось отака реакція європейської і не тільки спільноти. Але у той же час у нас в Україні уся російська агентура масово заступається за цього недодиктатора. Наприклад, новоявлений науківець Ілля Кива.
Для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги, для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги, для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги.
Він привітав білоруські спецслужби, цитую, із блискучою операцією та пообіцяв, що коли прийде до влади, тобто ніколи, то буде втілювати білоруський досвід у нас в Україні. Проти Протасевича виступив також і однопартієць Киви, народний депутат від О П З Ж Качний, який в ефірі проросійської помийки під назвою телеканал «Наш», досі не закритої помийки, почав розповідати, що Протасевич взагалі терорист і точно має сидіти у в'язниці.
Он призывал к государственному перевороту, захвату власти неконституционным способом.
Находился в другой стране при этом.
Находился в другой стране. То есть в любом государстве это является государственным преступником. В Беларуси он тоже государственный преступник.
Абсолютно таку саму дичину ніс і власник цієї помийки Мураєв.
Усадили. Усадили кого? Пионера «Да здравствует Красная Зорька» или человека, которого э, обвиняют в попытке государственного переворота, в терроризме?
Словом, у всієї російської агентури в Україні одна методичка на всіх, і вони як один підтримують оцю новоявлену К Н Д Р у центрі Європи. По суті, якщо Лукашенко займається тероризмом та іще й міжнародним, і ми будемо запроваджувати проти нього санкції, то треба робити щось із цією агентурою, тому що у такому разі виходить, що цей Мураєв, Качний, Кива і не тільки, вони усі підтримують тероризм. Обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, а якщо ви згодні із тим, що я кажу, то на підтримку цього відео натисніть лайк та залиште свій коментар. Але безперечно найбільше відзначився у своїй любові до диктатури, тероризму, політичних переслідувань, вбивств та катувань народний депутат на той момент іще із фракції «Слуга народу» Євгеній Шевченко, який у себе на Фейсбуці писав пости на підтримку диктатора. І вчора, ви уявляєте, не минуло навіть і три роки, його за це виключили із фракції.
И то, что меня исключили, я очень им благодарен. Спасибо, дорогие мои. Всего вам хорошего. Встретимся на следующих выборах.
У Євгенія Шевченка, на мою думку, взагалі є дуже серйозні проблеми із головою, тому що якщо він вірить у те, що він несе, а схоже, що він вірить, то, на його думку, Білорусь після оцього акту міжнародного тероризму стала тільки сильніше.
То, что сделал Лукашенко с самолетом этим, это только усилило Беларусь в лице мирового сообщества.
Тобто те, що Білорусь дуже впевнено йде до світової ізоляції, це, на його думку, перемога.
Это статус государства поднимает только. Дай бог, чтобы Украина такой была.
Народний депутат Шевченко хоче, щоб Україна, так само як і Білорусь, була ізольована, щоб проти нас застосовували санкції і щоб ми, очевидно, йшли на об'єднання із російськими окупантами, тому що саме це зараз і робить Лукашенко. Але це далеко не всі перли від Шевченка. Виявляється, він іще й збирає зараз свою тітушину армію.
В том числе, я же говорю, я буду делать силовой блок вокруг себя. Это бывший беркутов собирать общественное движение. Я об этом говорю прямо и не боюсь.
Якщо це справді так, то по Шевченку дуже активно вже повинні почати працювати правоохоронні органи, але вони, мабуть, зайняті переслідуванням активістів, волонтерів та добровольців.
Тоже противостоят националистам, которые у нас есть в Украине, развелись, чтобы их всех лопать.
Лопать, очевидно, Шевченко збирається нас із вами, тих, кому не подобаються російські окупанти та білоруська диктатура. Головне, щоб коли він почне намагатись це робити, щоб сам не луснув.
Должны, чтобы пришли люди, которые восстановят право, закон и справедливость в стране.
Тобто, коли люди зникають, як в Білорусі, коли їх катують, як в Білорусі, коли їх вбивають за те, що вони виходять на протести, то це, на його думку, закон та справедливість.
Я такой, как Лукашенко.
Ми із вами маємо боротись проти таких, як Шевченко і всіх отих ОПЗЖшників, які також підтримали Лукашенка, тому що вони його підтримують не лише, бо мають такі російські методички, вони ще його підтримують, тому що для них Лукашенко – це приклад. Вони хочуть, так само як Лукашенко в Білорусі, в Україні вбивати політичних опонентів, тобто нас із вами, вбивати громадянське суспільство та кидати нас до тюрем. Це абсолютно схиблені люди, які навіть не приховують свої злочинні наміри, і саме тому з міркувань нашої національної безпеки вони повинні бути ізольовані. І я знаю, що у багатьох із вас, коли ви слідкуєте за подіями в Білорусі, може виникати думка, як добре, що Україна не така, як добре, що у нас такого немає, як добре, що у нас немає політичних переслідувань.
В Україні немає політичних переслідувань.
Але насправді наша із вами країна не так вже й далеко втекла від Білорусі. І я поясню чому. Тому що у нас сьогодні теж є політичні в'язні. Андрія Антоненка півтора роки ні за що тримали у в'язниці, а мені за шість днів будуть оголошувати новий вирок і цілком ймовірно, що спробують повторно мене ув'язнити. Тому що у нас так само, як і в Білорусі, вбивають активістів та намагаються їм закрити рота. Тому що у нас теж є політичні переслідування, звісно, не в таких масштабах, як у Білорусі, але повірте, наші мусора просто мріють, щоб у нас було саме так, як влаштував у себе Лукашенко.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Диктатура – це не тільки білоруське явище. І якщо ми із вами не будемо боротись проти її проявів в Україні, то цілком можливо дуже скоро ми із вами зможемо прокинутись теж у такій своєрідній Білорусі, де тебе будуть ув'язнювати за те, що ти виходиш на протести. Хоча, чекайте, у нас хлопців, які виходили під офіс президента на протести, закривали на домашні арешти, де тебе будуть вбивати за твою громадянську позицію, так само як у нас вже вбили Катерину Гандзюк, і де не буде жодної свободи слова, та й взагалі можна буде забути про права людини. Тому, друзі, уважно слідкуйте за тим, що відбувається в Білорусі, для того, щоб не допускати такого свавілля у нас, для того, щоб не допустити народження своїх маленьких Лукашенків всередині нашої з вами країни. Бо сьогодні в білоруській в'язниці є Протасевич, а вже завтра в українському СІЗО можеш опинитись саме ти.